Ну і що? Samwise Gamgee. Чи як тебе там? Не пам'ятаю точно, як по-англійськи він буде. Так що йдемо сюди, до Шелобс цієї печери. Йдемо, розказуй, Сем, що там мені там. Що там треба робити?
Gollum's treachery may yet be the ruin of our plans, and only guide Frodo to his doom.
You don't see it, do you? He's leading us into a trap.
Always, hope endures.
Ну, звісно. Якби він це мене відкинув, то й не було б такої дурниці.
Okay, Samwise. Mr. Frodo is counting on you to rescue him no matter.
А тепер help me, поможи мені.
Out of my way!
Ну, звісно. Менше би Сема треба було відкидати не Голума, слухати того дебіла.
You won't stop me at all!
Ах ти ж бляха, скільки повилазило.
That's how you want it!
І до сраки. Павуки довбані. Фу, ненавиджу їх. Такі створіння восьминогі. Ну, вони по розмірах, бляха-муха, такі майже, як і ці. Як і хобіти. Звідки взявся? А до 200 я получив. А не, то мені ХП не треба, що ти? Мене, добре, що останній момент помітив, то що в мене ХП майже фулове.
Save me!
Нехай лишиться на потім десь, може пригодиться. Коли мене оці дурбецела. Ага, я знав, що тобі стрибати, я знав. О, майже був цей.
You're crazy, Samwise Gamgee.
Перфект.
You know that.
А як перехопив? А не від павучка отримав. На! Павуки пішли до сраки. Раз. Два. Супер! О, майже цей, майже full хп. Тьфу. Full рівень маю. Спати, спати, спати. Хе-хе. Хе-хе. Поняли, пацани? Ох ти ж бляха. Чуть не прийшовся по цих дурбецелах. О, зато ще плюс level дали. Я знав, що зараз повистрибують всякі ці. Та бляха, не встиг їх там чуть-чуть зацепити і вже все скільки повлазило.
Він йде за кілометр, бо як мене кицнув. На. Все, пішов спати. Дурбецело. І у мене майже ХП нема, ну супер, прекрасно. Але у мене там є заначка поки, так що. Нехай буде, нехай то буде. Так, а що тут є? З цього боку. Без по-любому якийсь той і пропустив, мені здається. О, тут що? О, дурбецело.
Samwise Gamgee, what did you get yourself into this?
Довбані павуки. Не перестану це повторювати. Фу, аж протрусила бляха-муха.
Over you go.
Цей Final Judgment непогано віддає до цього. О, до тієї полоски. До 4 рази, певно, можна full прокачати. І отримати цей Perfect Moment. Є одна місія тут ще, де можна прокачати цей момент вообще на максимально. Срат, бити павук. Де можна прокачати персонажа прямо нереально швидко. Зараза.
But this might do the trick.
Оце, певно, наступна місія і буде. Де можна гарно так прокачати персонажа і майже потім не паритись. І отримати все, що тільки можна.
Scatter, you little monster!
Там стільки всього дають очків цих, що це нереально.
Back, you miserable thing!
Я натискав на блок. Ах, павуки довбані срали, бо вони довго і нудно. Так, о! Пацани дров.
Somehow I have to get around.
Вам прийшла жопа. О! Звідки ви взялись, довбані павуки? А! Бляха, ти муха, ну задрали.
About time. When do we get to see some action?
Та треба когось з них до себе витащити. Пацани?
What's that? We got us an intruder! Get him, boys! It's just a little runt.
В смислі?
Stick him!
Бляха, цим оркам дурним вірити не можна. Жопа тобі, пацан. Максимально причому. Дай хп мені.
Hey, what's that? We got us an intruder!
Get him, boys!
Дурбецело, так. А ще є один. Треба цього хапанути зі щитом. Давай, давай. Що ти мене там толкаєш тим? І щитом? <laughs> Хапанув щитом. Це забемболі зарази. На. І ХП ні один не дав. Жоден, бляха-муха, не дав ХП. Я все одно вас витащив ту баночку ХПшечки. Певно, треба було тепер йти брати з тої ХП, а не до павуків. Всрав тобі на голову. Бляха-муха, страшно то як. У мене ХП нема зовсім.
Sneak up on us, will you? Get him!
Згориш?
What do we got here?
Бляха, сикотно як. Ну, алло! То той сховався за текстуркою цього дурного згори. Не буду до вас підходити, ви стрьомні якісь. О, бляха, не попав павука. Я тебе вже, щоб ти мене не чіпав. Та чого на ХП ніхто не дає, алло? Тут що? Бляха, як стрьомно. Ну, то нащо мені стріли? Дайте мені. <laughs> А, не стріли.
That's where I need to go.
Стрьомно то як? Хорош, Сем, хорош, відбивав. Хорош, мінус один. Хорош. Хорош, Сем, хорош. Бля, мутить, бля, що тип мутить. І ХП дав. О, де там ХП валяється? Ну, жесть.
Бляха, то дай хпшечку, ну йокіле мене. Страшно то як іти.
I can't stick by that. Come on, give me a bit of that.
Що я піду наверх?
There he is. Let's get him.
Так дай хп мені, дура. Так, хорошо. Хорошо, дайте мені хпшечку. По 300 дай, дай мені по 300. По 240, ну то нехай буде хоча б по 240, ну зато я не буду з ними битися там. Бляха, ну як це страшно все-таки. У мене хп тут ніхрена нема. О, не хочу. Попадеш? О, не дуже. Не сюди. Згори, павук, згори. Супер, супер. Там ще з одним можна взяти і ось так. Все, пішов спати. Бляха, хп не дають. Не всі куди так бігати. <clears throat> Бляха, яка зараза огромна. Ну, скажіть чекпоінт, скажіть, був чекпоінт. <gasps> Бляха, як пощастило, чекпоінт. Супер. Ну, зато мені хп хоч відновили. Ну що, покажіть свою силу. Тепер в мене 2 хп. Тепер у мене фул хп. Я вам зараз покажу, як треба мутити справи. А, вдарь мене. Лох. Кидани в нього, кидани. Хай згорить. Але як пощастило, що був чекпоінт, бляха-муха. Так. Але було б більше епічно, якби пройшов на стільки хп. Ну, от чекав, довго чекав, допоки той не стрибне. Не стрибав, а тільки я почав бити, вже стрибнув, бляха.
Ідеально. Зроблено все ідеально. Бляха, як зараза, скільки їх багато. Так, ідіть до сраки, довбані павуки. Так, а в мене тепер доступні якісь ці, може, нові моменти. А, 1, 1, 4, 1, 3, 8, 1, 3, 4. А, ну то все, то тільки доступний ось цей. Не до сраки. Ні? Все. Забембав мене. Хотів з тобою поратися, але ти не граєшся. Так якщо кинути піти наверх, до гори, що там буде? А знову повискакують, ну, хто б сумнівався, що дурбецела повистрибують. Хоч одного. Та бембають, бляха-муха, ну йоп вашу мать. З цими пауками. Угу. А що? А де Віка? Може, коломачок? Аби я знов. Так, може це, може не чує просто. Напала на двора і просто не чула, що її кличуть.
Я довго проходжу цей довбаний уровень. Все одно здох. Довбані павуки, я вам рот мастив. Одеколоном, зарази. А, ну сюди все одно треба було йти. Сюди кинути, певно, треба було. Йох, їх мать із цими павуками. Бісячі зрази, ох, бісячі. А що, ще мене буду стріляти, коли мене хп майже нема. А коли він пішов спати? Нарешті. Дурбецела. А, прибіг, супер. Скільки їх є, бляха. Ну ще зараз здохну від цих двох дебілів. Супер, зацепив. Фу. Сподіваюся, вже все.
I'm here, Mr. Frodo. I'm here.
О, чекпоінт, супер. Ах ти ж, бляха, муха, у мене хп нема ніхуя.
Come on, you filth! You're not touching me!
Так, ну це треба було зробити. Не треба хп. Але мені хп не дасть. <laughs> Погнали, от тепер будемо на рівних битися, а не. А ти, Фродо.
Come on, you filth!
Ну і що, довбана павучиха?
You can't stop me!
На! То куди він її всунув? Вниз! Ах, побігла, побігла. І що, і що? Повилітали. Маленькі додіки. Ага, я встиг зацепити. Все, застрибне, дура. А, в око.
I squished your children! And I aim to get you too!
І що сховалася, і що?
No matter. What's your size?
Та що ти більше дала мені цих паучків, то нічого не порішає.
I'm gonna chop you! And cut you! Until you let him go!
На ти, додіки. Мали. Іди сюди, павучиха, іди сюди. А, дура. Ах, бля. Мінус лапка. А! На! Алло, це що вона так б'є почала? Алло. Я сховався. Бляха, але це зустріти такого огромного паука. Таке собі задоволення, якщо чесно. Підходьте по черзі. І хп мені дай. О, дякую. От би так воно завжди працювало. Що зараза? Так уже можна хоча б подумати, в мене хп вже є. Сюди павучиха. Не, Шелоб. Хоча Шелоб у цій грі по Middle Earth, ну там хороша, ну ніби за нас. Задрала. Та можна кинути?
Come on and finish it!
Оце я походу дурню зробив. Ох, дурню я зробив.
You and me! One last time!
ХП зато є.
For Mr. Frodo!
Жопа тобі. На.
Come back, you! I'm not done!
Mr. Frodo! It's Sam, wake up! Not asleep. Dead.
Ідуть. Ну, важні такі.
Looks like old Shelob's been having some fun. The little filth will wake up and wish he'd never been born. Take him back to the fortress.
От і нарешті пройшли цю рівень з пауками цими довбаними. О, все одно 27 штук набив простих фейриків.
О, тут 7 перфектів, ну непогано, чуєш. Так само, як і фейриків пустих. 38 штук на прокачку є. Супер. А, і 6 level всього тільки. Ну нехай, нехай, Гендальф 7, по-моєму. Так, що би тобі прокачати, хлопче? Так, тут все. Куплено, куплено, так, це що? Warrior Bane. А, я все-таки не купив. Ну, нехай буде. Cloud of Shadow, не буде. Не буде. 4114, не буде. Це тільки для Сема. Ну, все одно б я не прокачав оці во. У мене б не вистачало. Окей. Пройшли, зберігаємося.